Отже, як почати розмову з дитиною про її психічне здоров'я і як надати перші рекомендації щодо покращення психологічного добробуту? Психоедукація – це надання інформації, яка допоможе людині краще розуміти свій стан, а отже, допоможе і робити певні кроки до його покращення. Для дитини та її батьків розуміти, що відбувається з настроєм та поведінкою, часто це перший крок від розгубленості до кру-, до дій щодо покращення психологічного стану. І педагоги можуть бути тими людьми, які здійснюють таку розмову. Починаючи розмову про психічне здоров'я дитини, ми маємо пам'ятати, що дитина бере активну участь у власному розвитку, у пошуку способів підтримки та самопідтримки психологічного добробуту. І батьки та вчителі можуть її супроводжувати на цьому шляху. Лесю, я бачу, ти не зайнята. Можемо трошки поговорити кілька хвилиночок? Ти можеш продовжувати малювати? Ми просто поговоримо.
Угу.
Я помітила, ти останнім часом стала якась сумна, менше посміхаєшся, якось менше на уроках відповідаєш. Щось сталося?
Просто постійно почуваюсь дуже сумною. Живіт болить і голова, та й оцінки вже жахливі.
Багато всього це за оцінок, так? І оцінки впливають. Ти знаєш, так, так трапляється з багатьма людьми час від часу. Ми можемо почуватися сумними, а коли це почалося давно?
Не знаю. Просто нічого не виходить, та й все. Живіт спазмує, погано почуваюся, сумно.
І від цього стає складно. Хочеш трошки поговоримо? Можливо, ми знайдемо якісь підказки, що робити. Може, стане трошки легше.
Угу.
Ти знаєш, наше самопочуття, воно залежить і від тих подій, які з нами трапляються, і від роботи мозку. І коли подій стає забагато, то мозку важче справлятися з тими подіями, важче опрацьовувати. Тоді виникає таке і, і настрій негативний, і, і сумно, і робити немає сил нічого. І тоді може, може так здаватися, що нічого не можеш і нічого від тебе не залежить. Ви ж вчили, що мозок є чутливим до різних ситуацій. Да? І ви вчили про те, що в мозку є різні відділи, і ці відділи між собою взаємодіють. Да? Є префронтальна кора, і вона відповідає за те, щоб думати, за те, щоб бути, таку, мати ніби таку холодну голову, приймати рішення. І коли вона працює, то все вдається. Бувало таке?
Бувало, але рідко.
Бо є інші ділянки, та, і вони теж працюють, і вони можуть впливати. Є ділянка, яка відповідає за емоції, лімбічна система. І от коли у нас багато емоцій, це значить, що працює ця ділянка. І це і хороші емоції, і тоді ти почуваєшся веселою, тоді тобі хочеться щось робити, і негативні емоції. І це, це може бути злість, це може бути сум, це може бути розгубленість. І тоді так почуваєшся не дуже добре. Таке теж трапляється, і зараз це трапляється частіше. Да? І оці емоційні ділянки, вони ще пов'язані з ділянками, які керують тілом. І коли у нас, коли ми переживаємо певні емоції, тоді у нас іноді виникає е, головний біль, живіт болить, іноді таке, знаєш, перед контрольною навіть у деяких дітей, іноді да, так руки трусяться трошечки.
Живіт болить.
А дехто каже, що починає пітніти чи блідніти, тому що ці ділянки пов'язані між собою. І коли з нами все добре, ці ділянки співпрацюють, і ми ніби не помічаємо того зв'язку. Але якщо, якщо подій і негативних подій стає дуже-дуже багато, то тоді мозок не встигає, да, узгодити ці ділянки. Тоді емоції захоплюють нас, і ми ніби не бачимо нічого навколо. Да, емоції так ніби огортають нас, і думки вже підкоряються тим емоціям. І так буває, що нічого доброго не думається перед контрольною. Бувало так?
Так, нічого не пам'ятається.
Не пам'ятається. Да? І тоді ніби так не віриш, що напишеш ту контрольну добре. І ці думки ніби так відносять вітром. Але є спосіб їх вхопити. Якщо в цей час допомогти включитися префронтальній корі, то ми не можемо ніби так спуститися і тоді згадати. Ти готувалася до контрольної?
Готувалася.
Готувалася. Ти вчила матеріал?
Звісно.
Звісно. Якби це згадати, як думаєш, як справишся на контрольній?
Впевненіше.
Впевненіше. І ми можемо навчитися таким прийомам. Звісно, що це краще роблять психологи. Хочеш, я домовлюсь про таку зустріч з нашим психологом?
Хочу.
Добре, я домовлюся. Але поки та зустріч відбудеться, хочеш спробувати щось зараз навчитися?
Угу.
Я кілька, кілька способів таких чула. Давай спробуємо, можливо.
Давайте.
Коли в тебе поганий настрій, да, який це? Який він буває?
Такий дуже депресивний, сумний, коли нічого не хочеться, і все. Відчуваєш себе нічим.
Чи буває так, що тобі вдається покращити настрій?
Ну, іноді, якщо я прогуляюсь на вулиці, то якось розслаблюся.
То якщо гуляти на вулиці, це допомагає.
Так.
Що ще допомагає? Щось таке бувало в тебе, якісь такі речі?
Ну, друзі, якщо це реально комфортні люди, я з ними погуляю, якось підніметься настрій.
Угу. Теж піднімається настрій. Чи буває щось таке, що піднімає настрій перед контрольною?
Ну, якщо я сяду і саменька помалюю, я трохи розслаблюся і
Угу. Як ти зараз почуваєшся?
краще, ніж на початку.
Ти знаєш, мені здається, що ти стала, ти навіть рівніше сіла. Добре мати план на наступний день. Причому план приємних подій. І я пропоную тобі такий невеличкий щоденничок. Як, ну, дівчат. Да? Дівчата люблять вести такі щоденники. Там всякі думки, можливо, якісь смайлики, якісь ще малюночки роблять. Я тобі пропоную такий щоденник, одночасно і щоденник, і план на наступний день. І то буде не такий щоденник, як у школі. Дивись, у мене є отакий зразочок, ми потім можемо зробити. Він, бачиш, він не кольоровий.
Угу.
Тобто його можна фарбувати в будь-які кольори, які тобі подобаються. Але тут є трошечки інші завдання, ніж у звичайному щоденнику. Наприклад, речі, які роблять мій день краще. Як гадаєш, на сьогоднішній день, от той, та частиночка, що залишилася, чи є щось, що може твій, твій день зробити кращим?
Ну, прогулянка.
Можеш записати сюди? Чи буде можливість сьогодні прогулятися?
Може. Ввечері.
Давай. Так, що ще би могло сьогодні твій день зробити краще?
М. Малювання.
Малювання. Угу. Тим більше, дивись, у тебе вже є смайлики, які точно можна розфарбувати. Я знаю, що в дівчат це класно виходить. І так ти можеш дописувати собі на кожен день. Другий пункт – речі, які можуть покращити мій настрій, але зараз я не можу їх зробити.
Ну, мабуть, подорожі. Я дуже люблю подорожувати.
Та, а, а чи є щось, що може замінити зараз цю подорож?
Можу дивитися різні відео в Ютубі про місця прикольні.
Так, може бути, можеш записати собі. Угу. І довго ти можеш дописати. А є щось таке, що тобі потрібно робити рідше, щоб твій настрій був кращим?
Ну, може, м, рідше порівнювати себе з кимось і казати, що я якась не така.
Ух ти, це класна думка, бо всі, ти ж пам'ятаєш, всі люди різні.
Да, і якщо згадувати, що всі люди різні, ти не маєш бути такою, як інші, то це покращить настрій. А чого тобі потрібно уникати, щоб почуватися добре?
Хм. Можливо, уникають якихось неприємних людей, які мене ображають, чи, ну, які мені щось неприємне говорять.
Є такі люди? Угу. А як їх уникати?
Можливо, просто не спілкуватися так сильно з ними.
Так, менше спілкуватися з тими, з ким тобі неприємно. Чи складно було це заповнювати такий план на день?
Ні, не дуже. Я ж це все розумію.
Чи можеш ти сьогодні уникнути спілкування з тими людьми, які тобі неприємні?
Можу, насправді.
Як би ти це зробила?
Просто б не спілкувалася з ними на перервах, а більше з комфортними людьми.
А, тобто на перервах ти можеш вибирати, з ким спілкуватися, з ким ні.
Так.
І це буде такий спосіб. Угу. Е, дивись, це щоден, це такий план на наступний день, да, такий щоденничок. Ти можеш заповнювати або зранку, або ввечері. І тоді, якщо раптом на наступний день у тебе буде поганий настрій, ти можеш підглянути. Це така шпаргалка, куди підглянути так, щоб настрій покращився. І тоді ввечері можна буде записати, який в тебе настрій. Чи є якісь думки, що сюди записати зараз?
Можливо, задоволений, що щось зрозуміла для себе.
Так. Да. Знаєш, ще деякі підлітки використовують такий спосіб, як послухати улюблену музику.
Так.
Якщо тобі щось підходить, ти можеш записувати. Або хтось любить дійсно поговорити з приємними людьми. Або намалювати смішні якісь малюночки. І ти можеш так записувати кожен день. І за тиждень у тебе назбирається такий запасний список, що можна зробити, щоб покращити настрій. Окей?
Дякую.
Ну що? Дякую.